Міністр в бігах. Людина, ну теж, насправді така карма і доля. Ти стараєшся для держави, робиш форум, ну, от, а сам на нього <laughs> потім не приходиш, включаєшся в бігах, значить, чуть ли не з потяга на пересадних, типу, що друзі, Міністерство єдності, будемо єдні, все буде хорошо, але не у всіх, тому що ви всі не були на таких жирних посадах, а я був, сказав Чернишов, побажав всім удачі і пішов міняти VPN, щоб не вичислили, де він зараз. Ну, він собі десь там між Страсбургом, Брюсселем, Віднем і іншими містами пересувається. От, в нього все добре. От, ну, а за нас там здалеку буде переживати. Єдність, ну, поїхав до виборців і, ну, повернеться. Знову ж, тут же ж паралельно ж теж процеси будуть іти. А як же ж це закрити, як це зам'яти, як це забути, а кого зробити винним, чому це сталося? Ну, типу, зрозуміло, що він вхожий до президента. Людина, яка, якщо дивитися політичну історію, була на нього днях народження. Людина, яка завжди була десь поряд. Ну от, хоча, знову ж таки, він же ж супер небідна людина. В нього ж були періоди в житті, що він вже виїжджав в Австрію назавжди і доживав там. Но, знаєте, інколи політичне лідерство окремо взятих лідерів змушує повертатись на батьківщину.